Я бачу, як вам подобаються мої туторіали по переглядам. І там по 230 тисяч є, по 20 тисяч кожне відео, 30 майже. Тому я хочу робити туторіали, але повноцінні на свій YouTube канал. Я хочу зробити свої онлайн безкоштовні курси. Для цього мені потрібна нова камера. Вона мені потрібна для того, щоб ви могли кайфанути з якісного продукту в українському арт-просторі. Тому збираю на камеру. Ми вже зібрали 5,5 тисяч гривень, це вже більше, ніж 10% від остаточної суми. Остаточна сума 45 тисяч гривень. Отож, я вам безкоштовні курси, а ви мені добровільний донат будь-який. Я буду дуже вдячний. І ще я хотів би додати, що ви можете виграти мій скетчбук, задонативши від 100 гривень і додавши в коментар до донату свій інстаграм-аккаунт, якщо ви хочете приймати участь в цьому розіграші. В цьому скетчбуці дуже багато моїх робіт, таких як портрети, таких як арти на різних аніме-персонажів, наприклад, Дон Кіхот Дофламінго, наприклад, Гароу. От, тут багато робіт. І тут ще є дуже багато аркушів, які зовсім пусті, і ви зможете в них малювати. Отож, за донат від 100 гривень і коментар до цього донату зі своїм інстаграм-аккаунтом ви приймаєте участь в розіграші цього скетчбуку. Тому не пропускайте. Всім дякую за увагу, всім дякую за підтримку. Буду дуже вдячний за лайки, коментарі і репости. І також за донати. Всім па-па!